Степан Олійник.
Гумореска "Йшов автобус на Полтаву".
Виконують учениці 7 Б класу
Опорного закладу "Серницький ліцей".
Моторко Анастасія.
Островська Анастасія.
По білету і по праву кожен зручно в крісло сів. Проти ночі на Полтаву курс узяв автобус Львів. І висловлює бабуся водію тривогу, страх.
Я Лубни проспать боюся, розбуди мене в Лубнах, не забудь лише, синочку.
Добре, добре, той прорік. Сіла баба у куточку і схилилася набік. Та водій аж за Лубнами спохватить, що винуват, розвернув машину з нами і везе стару назад. Чотирхається не в дусі, хоч із власної вини. Врешті став і до бабусі: "Вигружайтеся, Лубни". А бабуся із куточка рукою мах.
Їдь, синок. То казала мені дочка, з'їж таблетку у Лубнах.